При світлі ліхтаря тут заходити досить просто, ці східці, але коли нас водили з зав'язаними очима, то ці всі сходи нам здавалися дуже якимось незрозумілими, дуже далекими. А тут, як з'ясувалося, відстань досить і невелика. Ну, цим коридором також водили озброєні охоронники з зав'язаними очима. Саме також завжди були в намордниках, щоб ми не побачили їхні очі. І цей коридор здавався дуже далеким. Ну, а коли вели на допити, то взагалі в нікуди. Так, ну ось камера. Ось камера, в якій я провів 35 діб. Сітка, решітка, взагалі нічого не видно, де знаходишся. Була спека, липень, 40 градусів, вентиляції майже ніякої, невеличка хвіртка. Дуже важко було. Коли було п'ятеро, то один міг спати на цій сталевій площині. А якщо шість, то тільки на полу, тому що більше нема де було. На сніданок давали порцію зварених макарон, але макарони, вочевидь, варилися в пустій воді, в великій кастрюлі, потім однією масою, потім вирізали шмат, кидали нам в тарілку. Це була їжа на весь день. Ввечері давали стакан чаю. Ну, просто чаю. Такого, ну, мабуть, там, я теж думаю, на 20-літрову каструлю, може, там пакетиків декілька кинули, тому що він був такий. Ну, все, більше годування не було. Це все було. Коли втікали, я дивлюся, зрізали метал чомусь. Нари були Металевий куток і фанера, але метал все-таки був, і двері металеві також зрізані. Звукове супроводження інколи було, особливо на початку. Тут гучномовці є, і бувало так, що вночі в 2-3 години вмикався гімн Російської Федерації, і охоронці вимагали, щоб всі ставали по стійці струнко і слухали цей гімн. Потім було ще гірше, потім прийшли наступні охоронці, які примушували вчити гімн Росії і співати разом з тим, як він звучав. Так що я так його і не запам'ятав. Ну, ось таке. Зверху над нами і під нами були катівні кабінети, в яких проводилися катування, допити. І так як було літо і все-таки напіввідчинена хвіртка була, то всі звуки ми добре чули, і всі катування, які відбувалися, ми чули, як люди несамовито кричали, волали і таке інше. Всіх камер є графіті. Ці написи робили люди, які сюди потрапили. По-перше, всі календарі велись на стінах, тому що зв'язку з зовнішнім світом не було ніякого, і для того, щоб не загубитися в часі, люди вели календарі. В кожній камері він по-своєму написаний, хтось зарубки якісь шкрябав, хтось писав, хтось на стінках писав, і там ось видно, що замивалися різні малюнки. І ми таким чином намагалися, як я вже сказав, не загубитися в часі, а вести якийсь опис свого життя. У цій камері одиночній сидів наш мер міста, всенародно обраний Ігор Колихаєв. Це якраз навпроти моєї камери, і нам вдалося одного разу навіть побачити один одного, коли охоронці порушили якийсь порядок роздачі там вечірнього чаю і ще залишили відкритою ці двері цієї камери, а вже відкрили мою. Я стояв там біля дверей, а Ігор Вікторович стояв тут, і ми один одного побачили. Ну, це було дуже важливим, я думаю, для нього, тому що його вони забрали 28 червня І це десь був вже приблизно за тиждень, як він сидів, а то більше, бо мене ж 5 липня забрали, а це через декілька днів було, що ми побачили. Тобто це, мабуть, 10-й десь день. А так як він сидів сам в одиночці, то я розумію, наскільки важче йому було, ніж нам, хто все-таки спілкувався, хоч невеличкий, але колектив. І колектив людей, яких орки вважали ворогами. Тобто у нас єдність була певна. А Ігор був сам. І коли нам вдалося зустрітися очі в очі, то я думаю, ну, це було дуже важливо для нього, як підтримка якась морально-психологічна, що є люди інші і, так би мовити, люди не здаються. І, ну, ми посміхнулися один одному, як приятелі, все-таки, так би мовити, якийсь позитивчик залишився і у мене, і в нього, я так думаю.